Ще молимо за покій душ усопших рабів Божих, невинно убієнних в часі голодоморів в Україні, і що простилося їм всяку прорішенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Царство Небесне, відпущення гріхів Христа, безсмертного Царя й Бога нашого просим.
Дай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, Що без тління Богослав породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що живими і мертвими володіє істиною, в оселях праведних оселить, і на лоні Авраама покойні до праведних причислить, і нас помилуй, спасе, як благий, і чоловіколюбець.
Амінь.
О блаженнім спінні вічний упокой подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм невинно убієнним в часі Голодомору, і сотвори вічною пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, всіх святих вечная память.
Студенти, викладачі, працівники і всі тут присутні. На цій площі ми сьогодні спільно згадуємо насправді пам'ять, блаженну пам'ять усім цинічно вбитих. Не скажу просто померлих, а вбитих наших пращурів української землі. Для нас, як тих, хто живе тут зараз, які також бачать тисячі, на жаль, жертв від ракет, від бомб, від різного роду знущань. І наше завдання, коли ми молимося за тих, хто помер тоді і помер сьогодні, щоб ми не забували, що ті смерті є насправді немарні. Вони є для того, щоб кожен з нас пам'ятав ціну, пам'ятав ціну хліба, який ми споживаємо, пам'ятав ціну свободи, ціну рідної мови, ціну власної молитви. І наше завдання Цінуючи це, не забувати їх тоді, але також і наших сучасних героїв. Тому дякую всім тут присутнім, що насамперед молитовно, але також і своєю присутністю загадували пам'ять всім цинічно вбитих наших українців. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава! Вельмишановний пане отче, шановні наша університетська спільнота, дійсно, традиційно перед днем вшанування пам'яті жертв усіх голодоморів збирається наша університетська спільнота, аби віддати шану пам'яті тих, хто загинув за те, що хотів бути українцем. Вже в двадцять першому столітті ми точно знаємо, що в столітті двадцятому московський окупант робив все для того, щоб знищити все українське. Ми знаємо, що колискою українства було наше село. Дійсно була, де була культура, українські звичаї, українська ідентичність, яка передавалася впродовж багатьох поколінь. І дійсно всі голодомори, голоди, які були в двадцятому столітті, були націлені на знищення українця. Тому що він українець, тому що він вірить в свою державу, спілкується своєю мовою і має свою культуру та ідентичність. Для нас це було надзвичайно величезна трагедія, яку сьогодні ми згадуємо. Традиційно в цей час ми вшановуємо ту пам'ять. Інститут національної пам'яті каже, що сьогодні і завтра ми запалюємо свічку пам'яті і передаємо тепло тої свічки нашим захисникам, які сьогодні знаходяться на східних, на південних, на північних рубежах нашої держави і не дають московському окупанту продовжувати ті каральні операції про знищення всього українства. Тому наша пам'ять, наша відданість, наша робота має бути сьогодні покладена саме на відстояння всього українського, яке сьогодні тільки існує. І ми дякуємо всім, хто постійно вшановує таку нашу пам'ять. Хочемо запросити до слова проректора з науково-педагогічної роботи, соціальних питань та розвитку, доктора історичних наук, професора Володимира Михайловича Качмара.
Всечесний Отче, дорогі друзі і наше майбутнє, ті діти, які сьогодні біля нас. Щороку вся Україна і не тільки Україна, весь прогресивний світ, Європа, люди пам'ятають цей день, який ми вшановуємо. А вшановуємо ми невинно убієнних наших замордованих земляків, українців.
І якщо колись були якісь сумніви, чи це був геноцид, чи не це голодомор, і порівнювали там десь, десь, знаєте, з якимось Поволжям там і ще чимось, то сьогодні, коли триває кровопролитна війна і коли наші з вами друзі, батьки, студенти, е, сестри, е, матері сьогодні там, на півдні, на сході нашої держави тримають цього московита, зовсім немає сумніву, що це був геноцид українського народу. Як і тоді, так і сьогодні ця, цей московський чобіт топче українську землю. І зараз е, ми знаємо, що після двадцять четвертого числа, коли почався це широкомасштабний наступ на українську територію, ця кровопролитна війна, ми знаємо, що в планах е, цього московитів були не лише Буча і так далі, міста, які вони знищили, а в планах було знищення всього українського народу, було знищення української держави, щоб українці як такі перестали існувати, щоб українська держава як така зникла з політичної мапи світу. І в цих планах також був сучасний геноцид Голодомор. Це вже зараз е, повідомляють джерела про ті речі, про які вони говорили перед наступом. Це мав бути Голодомор, і навіть оце, знаєте, всі ці зернові проблеми, які є, е, всі решта речі, які зараз є, які творяться на нашій землі окупованій, це також свідчить про те, що це мав бути знову ж таки Голодомор, тому що Путін робить все це, що робили Сталін і, і, і його поплічники. Це знищення українського народу. Знищення як такого. Ми сьогодні можемо лише одну річ робити – молитися, пам'ятати, згадувати і передавати це майбутнім поколінням. Власне, їм, цим дітям, яким не байдуже, от підійшли до нас, так, і, і стають разом з нами, і моляться, і питають, а що це таке? І ми їм маємо розказувати, і ми їм маємо показувати на нашому прикладі. Тому що, власне, їм майбутнє наше, їм будувати нашу державу, їм розбудовувати державу після завершення цієї кровопролитної війни. Дорогі друзі, вічна пам'ять нашим українцям, які були замордовані цим режимом. Вічна пам'ять нашим студентам, викладачам, які загинули в новітній період війни. Слава нашим Збройним силам, які зараз нам допомагають і все роблять для того, щоб ми могли отут зібратися і провести ці такі зустрічі і вшанувати пам'ять невинно убієнних. Слава Україні!
Героям слава!
Ми також закликаємо усіх завтра доєднатися до всеукраїнської акції «Запали свічку пам'яті, передай тепло захисникові», яка відбуватиметься традиційно в четверту суботу листопада о шістнадцятій годині. Тому ви, коли будете вдома, згадайте дійсно про ті жертви, про той, тих українців, які були закатовані або закатовані російськими окупантами. Ми дякуємо, що наш університет, наша спільнота, наші волонтери вшановують пам'ять жертв Голодомору, передають цю історичну важливу місію та естафету молодому поколінню. І це формує нашу віру, нашу ідентичність. Запрошуємо на завершення нашої акції спільно виконати гімн України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!